Якщо нема бажаючих.
Добре. Так.
Я хотіла розповісти про те, що ми співпрацюємо з Інститутом психології. Зараз і психологи, і соціологи досліджують е, soft skills і hard skills. Е, терміни переводяться по-різному, я не буду ссилатися на різних авторів, але нам більше всього подобаються сталі навички і гнучкі навички. І от, е, оскільки, е, так би мовити, роботодавці все частіше звертають увагу не лише на професіоналізм людини, але й на здатність вміння аналізувати, критично мислити, працювати в команді і так далі, і так далі, то результати досліджень у Стенфордському університеті і Гарвардському свідчать про те, що професійна успішність hard skills складає лише десь приблизно двадцять, максимум двадцять п'ять відсотків. В той час як soft skills, тобто ці гнучкі навички, вони визначаються значно більшою процентністю. Я б хотіла навести дуже конкретний приклад методичний, що в нашій роботі, оскільки, по-перше, академічна ситуація і вік наших студентів, вони дуже такі слушні і ефективні саме для розвитку і тих, і тих навичок одночасно. Тому я хочу навести приклад презентації знов таки, але ну, на рівні десь intermediate, мабуть, що. І от ми пропонуємо алгоритм таких педагогічних прийомів, які дозволяють е, залучити всю групу. Бо це одне з наших завдань, так би мовити, залучити всю групу для того, щоб вони слухали, ну і виконували відповідні завдання. Пропонується такий алгоритм дій, що е, група ділиться на чотири підгрупи, і кожній підгрупі дається своє завдання. Перша підгрупа, вона має коротко сформулювати зміст, е, е, зміст презентації. Друга група, вона коментує структуру, тобто вступ, основну частину, висновки чи заключення. Третя група коментує невербальні аспекти, гучність, швидкість мовлення, зоровий контакт, жестикуляцію і таке інше. Четверта група коментує помилки.
Е, Викладач підсумовує і м, е, виділяє дві позитивні риси і якісь, але не в термінах недоліків, що теж тільки що прозвучало у Сергія, а в термінах рекомендацій, що треба поліпшити. Е, Потім відбувається наступна презентація, е, ротація груп, е, і трошечки відозмінюються завдання, що перша група е, не один від групи е, розказує, е, та, тобто подає оцей зміст е, коротенький, а кожен з них. А м, автор презентації е, визначає, у кого все ж таки воно було найбільш стисло і найбільш суттєво. І там ми будемо бачити, що у когось буде багато води, у когось повтори і так далі, і так далі, але буде ясно, що е, у кого все ж таки це прозвучало краще. Але попереду у нас ще ж ого-го е, цих презентацій, тому ще навчимося. Щодо структури, тут теж потихеньку навчаються, м, ну, тобто включається вже, по-перше, увага, критичне мислення, виділення оці, оцієї introduction, body, conclusion. Тут буває, особливо на початковому рівні, така історія, яка знімається тут і зараз. Інколи буває таке, що людина робить презентацію і забуває те, до чого ми абсолютно звикли, там thank you for attention і так далі, і замовкає. Е, Тут саме головне – це м, пауза. Треба дотриматися паузи, щоб всі відчули незграбність ситуації, бо всі не розуміють, це кінець чи не кінець. Е, Тому отак, як Станіславський, тримаємо паузу. І доповідач, як правило, не витримує англійською чи навіть рідною, каже, це все. Отут саме раз надати всілякі варіанти. Дякую за увагу, там радо відповім на запитання, буду вдячний за там е, коментарі, там відкритий до дискусії і так далі, і так далі. І якщо емоційно люди відчули незграбність цієї ситуації, то ця проблема знімається тут і зараз. М, Щодо м, е, м, е, е, це щодо е, ем, треть, ну, е, третього, так би мовити, параметру. Е, Тут е, по- поступово е, буде м, ясно таке, що якщо людина розказує, це одна історія, якщо людина читає, це інша історія, бо коли ми читаємо, ми, звісно, пришвидшуємо темпоритм, Е, м, і е, навіть можна обговорити таке, що в аудиторії відчуття такі трошки neglect the audience. Е, м, І так відбувається кілька разів на цьому першому етапі. На, на другому етапі е, завдання для групи е, е, м, Ну, тобто подати вже весь, так би мовити, фідбек щодо тієї чи іншої презентації. І знов-таки це може бути обговорення, у кого краще, у кого гірше. На наступному етапі у нас є зразок викладача, який формулював два, дві позитивні, два позитивні моменти і негативні моменти в термінах не негативні недоліки, а рекомендації. Тому дається завдання сформулювати е, відповідний фідбек, от ці дві позитивні, і надати рекомендації. Наступний етап те саме е, даємо завдання, але студенти роблять це у е, письмовому вигляді. Заключний етап передбачає групове обговорення, е, де вони обговорюють, які найбільш сподобались, чому, які матеріали зацікавили, де знайти відповідну публікацію або ресурс тощо. Я не пам'ятаю, чи я е, зазначила на початку, що презентація, наприклад, на тему індивідуального читання, яке прямо чи дотично пов'язане з темою курсової роботи. Тому цей матеріал їм а, корисний, б, цікавий, і оце заключне обговорення, воно так чи інакше виділяє найкращих, і воно виділяється не викладачем, а групою. Ну і, відповідно, вони діляться ресурсами, там, де знайти ту чи іншу публікацію. І фінальний етап – це написання відгуку на одну з презентацій. Як підказує практика, краще, щоб викладач поділив це, а не шукали одне одного, і на, на одну презентацію було кілька відгуків. І це є, так би мовити, фінальним етапом роботи. Але насправді, ну, тобто, що ми робимо цим, цим самим? Тобто, оцей алгоритм дій передбачає, що студенти вже будуть готові для наступного етапу, коли ми будемо обговорювати написання анотацій, рецензій і в подальшому навіть їхніх статей. Е, тому от по ходу це, це, це займає немало часу, треба відзначити. Ну, але якщо на кожному занятті виділити там якийсь час на три презентації, це десь півгодини, може трошки більше, то якраз за семестр ми можемо набути не тільки ці hard skills, ну, але й soft skills, і вони це відзначають, бо це поліпшує і їхні виступи на семінарах і таке інше.
Е, от, ну і знов таки хочу підкреслити, що це такий попередній етап для е, наступної, для наступного нашого навчального етапу написання відгуків, рецензій, статей і таке інше. Тому от відеопрезентації, презентації, вони стали популярними, і це дуже добре. І я хотіла поділитися такою життєвою історією, що коли були ковідні часи, студенти роз'їхались по домівках. І була така достатньо слабенька група, але у них було завдання зробити відеопрезентацію «Моє рідне місто». Я колись згадувала, Сергій, навіть Сергію показувала. І один хлопчик, Єгор, зробив чудовий такий фільм, сповнений любові, ну, але й трошки помилок, оскільки це pre-intermediate, про свою улюблену Охтирку, де там були і пташки, і річка, і історія, і принади міста. Ну, чарівний такий студентський фільм. Пройшов час, почалася війна, Охтирка в руїнах, приїхали з бі бі сі кореспонденти і психологи, вони поїхали туди брати інтерв'ю у людей, які пережили окупацію. Ну, ми тут їм допомагали, там, як могли, вони приїхали, показували цей матеріал і шукали ну, матеріали про Охтирку раніших часів. Ну, і вона була така формальна, мені спало на думку показати їм цей фільм. Вони були так просто, ну, так, як, як це українською, тронути. Ну, дуже їм сподобався, і він був такий зворушливий. І вони попросили дозволу, бо один з них, Марк, співпрацював в Rainsborough University з факультетом журналістики і filmmaking, кіновиробництва, щоб коли він буде студентам показувати, ну, і свою роботу і так далі, щоб він міг використати це кіно. Ну, коли показав, тоді у, у нас був, він нам написав, що студентам, ну, тобто вони теж були зворушені і організували Students Community, і почали збирати гуманітарку для молоді Охтирки. Оскільки у цього Марка були зв'язки з волонтерськими організаціями і з тамтешніми представниками влади, то у них все склалося, розрісся цей Students Community, і вони зараз співпрацюють, і вся ця історія живе своїм життям. Так що відеопрезентації бувають несподівано корисні. Дякую за увагу, готова відповісти на ваше запитання.
Дякую, Тетяна Борисівна, за таку чудову презентацію. Я хотів би запитати е, про паузи. Тобто, наприклад, студенти роблять паузи, або, наприклад, викладач щось запитує і нема, немає відповіді. Тобто, скільки ця пауза може тривати? І що робити в даному? Треба чекати на цю відповідь? Чи викладач має сам е, надати цю відповідь?
Ні, ви знаєте, мені здається, що це залежить від дуже певної ситуації, бо інколи ситуацію треба спасати, <laughs> і іншого виходу нема. Я в даному разі казала просто от про ту ситуацію, коли лю- людина закінчує свою доповідь і не дає, і не дає оцієї реперної точки, що е, вона закінчилась.
Угу.
Це ми вже знаємо, що точно треба сказати дякую за увагу, а у них цього немає. От щоб це зняти тут і зараз, найкраще паузу затягнути і зробити її незграбною. І тоді всі це відчувають, і це зразу знімається. Але є дуже багато моментів, де це, це треба, ну, спасати, підтримувати студенту там і так далі.
Угу.
Тобто, мені здається, що це можна, е, ну, краще б обговорити на якомусь конкретному прикладі.
Так. Ну, тобто, все, в принципі, залежить від е, ситуації і від е, того, що, що ми хочемо досягти.
А, а,
Якщо ми хочемо показати, що це, наприклад, якась певна помилка, а, і таким чином надати фідбек, що ось не сказати, ось треба було зробити тут, е, сказати thank you. Просто показати, що ось не вийшло, і студент має сам здогадатися, чому воно не вийшло. То ми, ми якби натякаємо, що ось бачите, що тут ви не сказали таку-то фразу, або щось, щось подібне.
Мгм.
Тобто в даному випадку викладач як нібито фасилітатор.
Ну, е, це так. Ну, але взагалі, коли ми говоримо про hard skills і soft skills, я теж на- наведу просто дуже такий примітивний п- приклад, ну, тобто простенький.
Угу.
Але е, ну, якось сидимо з, а, з, е, в кафе з, ці- з цими ж англійцями, і поруч сім'я, яка щось відзначає, серед них маленький хлопчик років шість. І англієць до нього підходить і, і запитує: "My name is Alex. How old are you?" "Six. Where do you live?" "In Kiev." Англієць каже, що "Your English is very good." На що малий йому відповідь каже: "Thank you, your English is very good too." Е, е, Всі почали, звісно, реготати, ну але ми бачимо дуже скромні hard skills, але ми для дитини бачимо розвинені soft skills, бо дитина йде на контакт, вона знає, як відповісти на комплімент там, і так далі, і так далі. Тобто це я, так би мовити, примітивізую.
Ну, але такий наочний приклад.
Ну, в, в принципі, деякі soft skills розвинуті, це е, ні- нібито ми знаємо, як відповідати в цих ситуаціях. Але є ще, наприклад, інші, як critical thinking, коли людина починає оцінювати ситуацію. Наприклад, певні вирази є недоречними, або певні там responses, replies є якби непідходящими для певних ситуацій. Тому треба теж по, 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 ну, я не кажу про шестирічну дитину, а саме про студентів, які мають теж розвивати на заняттях не лише там speaking, reading, listening і так, е, writing, а, а, але й ці soft skills.
Так, але аб- абсолютно, да. Да, про, про, про це йдеться, коли от і у вас прозвучало, е, що коли ми коментуємо е, сильні сторони і, с- ну, так би мовити, слабкі сторони, т- е, то ми маємо їх, ну, так би мовити, навчити, направити і відпрацювати. У нас же багато презентацій, що е, подавати це як рекомендації, що треба поліпшити та-та-та, це вимагає удосконалення там і так далі, і так далі, а не те, що там ти, пога- ти поганий.
Угу. Да, ось, ось сам, саме це я, я теж намагався розповідати, і навіть бачите, оці рівні, е, коли ми, наприклад, даємо певне завдання студентам, е, там оці, і оцінюємо або їхній writing, або їхню презентацію, або щось інше, то ми при, придумуємо рубрики або критерії, що саме ми оцінюємо. Чи ми оцінюємо граматику, чи ми оцінюємо лексику, чи ми оцінюємо soft skills, чи ми оцінюємо, як вони структурують, чи ми оцінюємо віз, візу, там, visuals, чи вони там а, якусь там дотрималися структури PowerPoint презентації. А, і тобто ми виставляємо певні критерії, і ми не пишемо, що тут good, bad, або що. Нам треба, ми всі аспекти робимо, що вони нібито good. We encourage our students. Тобто ми, ми кажемо там, в цьому аспекті ви не зробили те, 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 тому ви непоганий, але ви beginner або novice. Тут ви зробили трошки, тут ви зробили трошки краще, значить, ви proficient вже.
Да, да, да. Я,
Або ми, ми можемо сказати там upper intermediate, ну, ще щось нібито, щоб, щоб не сказати там good, а сказати там трошки вище, ніж студент думає.
да, я, я,
А тут ви вже, наприклад, експерт у цій галузі. І таким, таким чином, і таким чином, да, і таким чином їх мотив, мотивувати.
да, да, я теж звернула увагу вашої доповіді на ці, на ці моменти. Мгм. Да, згодна.